Добрий день, малята! Запрошую вас пограти зі мною в гру в саду чи на городі. Роздивіться картинку та подумайте, це фрукт чи овоч, і де він росте, в саду чи на городі. Приготувалися, починаємо. Це фрукт чи овоч? Овоч – це картопля. Де вона росте? В саду чи на городі? Правильно, на городі. Це капуста. Це фрукт чи овоч? Овоч. І росте вона на городі. Це що, дітки? Груша. Груша – це фрукт чи овоч? Фрукт. Де вона росте? В саду, правильно. А це що? Бурячок. Де росте бурячок? Правильно, на городі, бо це овоч. Морква. Фрукт чи овоч? Овоч, тому вона росте на городі, правильно. Абрикоси. Абрикос – це фрукт чи овоч? Фрукт. Де він росте? В саду, правильно. Огірок. Фрукт чи овоч? Овоч. Де ж він росте? На городі. Помідор. Це фрукт чи овоч? Овоч. І він росте? Правильно, на городі. А це що? Гарбуз. Це фрукт чи овоч? Овоч. Де він росте? На городі. Яблуко. Яблуко росте в саду. Правильно, бо це фрукт. Баклажан. Це фрукт чи овоч? Овоч. Росте він на городі. Перець. Де росте перець? На городі, правильно. Сливи. Сливи ростуть в саду.
Кабачок. Кабачок – це овоч, і він росте на городі. А це персик. Де росте персик? В саду. Молодці, малята, ви добре впорались.